Раді вітати вас сьогодні на Львівщині. Маємо урочисту подію. Передаємо компанії «Західний Буг» зернозбиральні комбайни LEXION вісім тисяч сімсот Terra Track. сім одиниць у комплекті з жниварками CONVIO десять вісімдесят. Чудовий вибір. Комбайни специфікувалися спеціально під е, потреби господарства, під складні рельєфи, під різні типи культур, ну і в першу чергу під ефективність, максимальну продуктивність. Господарство має великі потреби у швидкому збиранні, якісному збиранні. Звичайно, комбайни LEXION вісім тисяч сімсот справляються з такою задачею. Дякуємо компанії «Західний Буг» за правильний вибір, за довіру. Основними параметрами були це рушій Terra Track, який обладнаний даний, даний комбайн, повний привід, системи картування, система інтелектуального налаштування комбайна CEMOS Automatic, також передача даних через Telematics, ну і, звичайно, якісний низький зріз, який ми бачимо на полі, і максимально чітке подрібнення і е, розподіл рештків за жниваркою на всю ширину жниварки. Комбайни справляються з цим завданням. Компанія ЛАН, дякую ще раз компанії «Західний Буг» за правильний вибір.
Звати Дуфанець Василь. Я є інженером підрозділу «Чорний острів» в компанії П П «Західний Буг». Працюю в компанії восьмий рік. До нас цього року поступили комбайни CLAAS LEXION вісім тисяч сімсот на Terra Track. Показали себе чудово. Якщо є якісь запитання по сервісу чи по налаштуваннях, ми звертаємося до компанії ЛАН в сервісну службу. Вони оперативно реагують, при потребі виїжджають до нас. За це я і щиро вдячний.
Звати Андрій Іванович, я практично з центрального підрозділу, тобто це офіс. Фактично я є інструктор виробничого навчання, відповідно навчаю своїх трактористів, так само і комбайнерів. Раніше навчав Так само правильної експлуатації тих самих тракторів і так само самохідних машин і комбайнів. Відповідно, так як ми Західний Буг купив нові комбайни, то проводили, ну, по-перше, що вони мені, в принципі, не знайомі ті комбайни, тому що нові моделі. По-перше, а по-друге, що компанія ЛАН проводила навчання наших комбайнерів, які вже на той час були визначені. І е, ті комбайнери е, пройшли навчання на, фактично в компанії ЛАН. Е, і вони зараз показують хороші показники, тому що якщо подивитися на поле практично, тобто нема практично загубленого ніякого зерна і нема, є подрібнена солома, тобто всі показники, тобто комбайни використовуються дуже добре. Так як фактично я спілкуюся з тими самими комбайнерами і питався просто, ну, просто я їх розпитуюся, як вони використовують ті комбайни, чи вони використовують в автоматичному режимі, чи вони в ручному режимі працюють, тобто всі комбайнери працюють в автоматичному режимі. Тобто, відповідно, значить, вони засвоїли ті самі навчання дуже добре. Тому що в автоматичному режимі комбайн сам себе налаштовує, тобто комбайнер тільки контролює його фактичну роботу. Тобто, плюс, що компанія ЛАН так само ще проводила навчання практичні, тобто перед виїздом комбайну, тобто запуски, налаштування, так само поки комбайнери привикли до тих автоматичних режимів, тобто, щоб вони, тому що кожний комбайнер, який працював на якійсь там попередній моделі, де хтось працював на класах, десь хтось працював на джондірах, то вони все одно казали, що спочатку вони казали, що в ручному режимі все одно краще. Тобто я відчуваю комбайна, але коли вони практично попробували один тиждень, другий в автоматичному режимі, то тепер вони кажуть, та що ви, та в автоматичному, то є таке в автоматичному, він практично має постійно однакову загрузку. Ну, дякуємо компанії ЛАН за е, хороші навчання, ну і за техніку. Як би воно не було, клас таки найкращий.
Комбайн чудовий, багато функцій, які допомагають, полегшують роботу машиністу, оператора. Поводить себе чудово, жатка супер, можна вибрати з-під землі. Машина суперова.
Безподобно косила ріпак, ми нею себе дуже гарно зарекомендувала. Знову ж таки, вона є флекс під сою. Це теж дуже велике, що не треба ніяких приставок, нічого. Все ми можемо зробити з кабіни, зайшовши в меню комбайна, і все ми можемо зробити без ніяких лишніх зусиль і установок. У нас стоїть зріз в районі десяти-тринадцяти сантиметрів. Це все йде система копіювання відносно копірів, які встановлені на жатці комбайна, які коригують висотою зрізу в залежності від рельєфу. Чи ми йдемо до горба, чи вниз, чи є якесь пошкодження, воно автоматично жатку піднімає, щоб не було лишніх поломок, лишнього забивання ґрунту і так далі, тому подібне. Ну і як ми бачимо, що стерня відносно рівномірна, щоб не було ніяких сходів по стерні, щоб все було ідеально, встановлені на жатці копіри, якими ми користуємося, які також дуже сильно допомагають роботі механізатора. На такому є бажання працювати. Бачимо, зараз ми йдемо системою навігації. Руль комбайн сам підбирає, ми вибрали положення технічна колія, б'ємо загінку. Все супер. Зараз розвернемось, покажемо в навігації, по який ми бік будемо йти, чи по правій, чи по лівій. І знову ж таки оберемо і пустимо його на автопілоті, і він буде знову ж таки їхати без, без відказу. Навіть зважаючи на те, що у нас тут рельєф, як би мовити, горбистий, але досить непогано себе веде зараз система навігації. Так ми можемо щось якісь зробити більш точніші висновки на рахунок збору врожаю, що ми знаємо, що ми можемо собі підкоригувати час, в який ми можемо вложитися. Сканер-пілот нам також допомагає, щоб у нас не було лишніх пустоти, щоб ми йшли завжди на цілу жатку. Вона також нам допомагає система автопілоту, щоб ми постійно йшли на максимальний захват жатки. Тому все тут продумано до найменших, як то кажуть, дрібничок. Мінімум зводиться, робота полегшується, людина задоволеніша, людина більше відпочивша.